Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція «УДАР» Віктор Чумак.
Доброго ранку.
Віктор Васильович, вчора прийняли постанову, вона ще не набрала чинності. Що треба для того, щоб вона запрацювала?
Ви знаєте, треба просто підпис Рибака і оприлюднення цієї постанови. Тобто офіційний Рибак, я, наскільки мені сказали, зараз з'явився в себе в кабінеті.
Рибак є?
Він знаходиться в кабінеті, там знаходяться керівники фракцій. І ми вчора проголосували дві постанови. Перша постанова про припинення насильства, да, а друга постанова щодо зміни календарного плану роботи сесії. От, і ці дві постанови повинні бути сьогодні підписані Рибаком.
А він що каже з цього приводу? Буде підписувати?
Я поки що не знаю, що він каже, тому я ще не заходив до нього в кабінету, але я думаю, що по настрою тих регіоналів, які сьогодні в залі, по настрою тих людей, які сьогодні в залі, я думаю, що вже назад ходу нема не підписувати цю постанову. Вони, більшість людей там налаштовані на те, щоб постанова була підписана. Більше того, більшість дуже на Рибака чомусь негативно налаштовані.
Ви вже були в залі, ви бачили, скільки там регіоналів, що там?
Там дуже, їх вже велика кількість. Я бачив там, ну, вже людей там 50-60 є.
Навіть більше, ніж вчора.
Більше, набагато більше, ніж вчора.
Щодо нічних переговорів, вони, наскільки я розумію, тривають і будуть продовжувати ще в день.
Вони закінчилися близько 6 годин ранку. Ну, не закінчилися, скажімо так, це така перерва в переговорах. Це чотиристоронні переговори, ви про це знаєте. Да? Я думаю, що сьогодні вони будуть продовжені. Я думаю, що вони дуже складні, тому що, хоча ми прийняли постанову, але в районі Верховної Ради тут більш-менш спокійна ситуація з силовиками, а в районі адміністрації президента силовики, озброєні автоматичною зброєю, стоять точно так же, як стояли і вчора, і позавчора. Навіть ще посиленіше там. Тому я думаю, що це достатньо складний сьогодні момент, момент підписання цієї постанови оприлюднення і момент продовження переговорів. Ну, ми робимо поки що все, що можемо зробити, навіть трохи більше, чим можемо в даній ситуації. Ми вже хитнули трохи більшість, як ви бачили, що вчора 239 людей все-таки голосували.
Щодо зовнішнього, як зараз, що там тихо, наскільки є інформація, що відбувається на вулиці?
Зовнішні... А, на вулиці? Ні, на вулиці ви ж бачили, що, в принципі, тут на барикадах, отут і там залишилась тільки охорона невелика, а всі люди підтягнулися на Майдан, і всі більшість там на Майдані. З боку Грушевського тут немає силовиків в прямому протистоянні, з боку Інститутській силовики стоять тільки на Банковій. Але вже дуже багато підрозділів заявляє бажання просто виїхати. Я знаю два підрозділи на Банковій, які хочуть поїхати, їх просто не випускають власні командири. Ну, навіть не власні командири, а командири тих підрозділів, які крім цих двох підрозділів знаходяться на Банковій. Я просто не хочу зараз називати, тому що ведуться зараз перемовини з ними.
От, і просто оприлюднення буде, знаєте, може помішати цьому всьому. Але це точно два підрозділи, які ще вчора з вечора були готові поїхати з Банкової, два підрозділи «Беркуту».
Наскільки я розумію, сьогоднішній порядок денний буде по результатам переговорів в апараті президента.
Ну, скоріше за все, да. Скоріше за все, да. Подивимося, що буде.
Тобто чекаємо закінчення, це буде десь о першій, о другій.
Чекаємо закінчення, де, я думаю, що ближче до обіду це все буде. Ще на 11 годин запланована Рада Майдану. Ми повинні просто переговорити на Раді Майдану, що робити далі і які вимоги мінімальні можуть нас задовольнити.